Вітаємо з вами Інформатор. Ми знаходимося на вулиці Космічній. На цій ділянці з'явились ями на дорогах. Місяць лютень приніс дніпровським водіям не лише бруд, а й ось такі серйозні випробування для підвісок. Тепер замість е, рівного покриття на дорогах з'явилися глибокі вибоїни. Е, часто вони приховані під калюжами. Найгірша ситуація, звісно, спостерігається на ділянках, на яких капітальний ремонт не проводиться вже давно. Машини можуть потрапити в ось таку пастку. Як ви бачите, автомобілі наїжджають на ці ями, і таким чином можна пошкодити колеса, порізати їх. А для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі на вулиці Космічній. Тут ми можемо спостерігати скупчення декількох ям на дорогах. Як ми бачимо, рух тут інтенсивний. Ями взагалі не позначені дорожніми знаками або сигнальною стрічкою, через що їх складно помітити, особливо у темну, темну пору доби або ось такий туман, як сьогодні. Глибина ям може призвести до пошкодження коліс, дисків та підвіски автомобілів. Тож закликаємо водіїв бути максимально уважними. А більше новин читайте на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на радіо «Інформатор еф ем» сто сім і три. Усім гарного дня!